Привіт, мої хороші! Не можу не поділитися результатом обробки проти білокрилки. Це така комаха, яка зараз є як біч. У всіх вона паразитує, з'їдає повністю капусту, і на кінець то я її, можна сказати, перемогла, або принаймні зменшила її кількість. Ще вона ось літає на листочку, видно, але вже багато її сидить мертвої і не взлітає взагалі. А перед цим було таке, що ми підходили і просто тучі піднімалися. Чим я робила? Я робила препарат Сілкер і е, оприскування, і Конфідор двадцять байеровський е, полив. десять мілілітрів на десять літрів води поливала, а Сілкер п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води оприскувала ранцевим оприскувачем типу штіль, так, щоб аж під низ листочка воно попадало. Сілкер працює наступним чином. Він він склеює комаху і не дає їй е, підлітати. І потім білокрилка просто відпадає, як шелуха з листя. Робили перед цим великою кількістю препаратів. Ми викидали огірок, який був тут перед цим, робили його актеліком, вже перед тим, як викинути тепекі. Один день бризкали актеліком, на наступний день бризкали тепекі, бризкали корагеном, один з найкращих інсектицидів. Пробризкували антихрущ, робили плівку дракером, нічого не давало результату, тому я так тішуся тим, що цей сілкер з конфідором в суміші спрацювали. І рекомендую всім. Я думаю, що ми ще разок повторимо, поки вони малі огірки і вже на, в періоді плодоношення препарати уйдуть. Тому ми ще раз повторимо. Я думаю, що це і є отой, отой, отой чудо-средство.